Добрий день. Я йду збирати клубніку і розкажу, що ж в мене з нею вийшло. Це клубніка, яка постійно дає врожаї до заморозків. Якщо її накривати агроволокном, чи якщо вона її посадити десь, можливо, в теплицю, то вона <laughs> буде і зимою, <clears throat> якщо там буде температура плюсова. Але вона в мене на вулиці. Я показувала в одному із відео, як я її пересадила. <clears throat> І зараз у нас середина вересня 2024 року. І отак от клубніка моя виглядає. Я її вже проріжувала один раз. Тут більше оцеї частинку, там менше. Але заросла вона однаково. Тому мені зараз треба зібрати врожай і знову її почистити, прибрати все сухе листячко, можливо, якесь захворівше листячко, прибрати всі сухі. Отакі ось, ті, що відплодоносили, отаке сухеньке, все поприбирати, отакі листочки прибрати, все-все почистити добренько. І також прибрати всі вусика, тому що вона в мене зараз іде на ягідку, вона цвіте, і мені не хочеться, щоб вона тратила сили ще й на діток, тому максимально всі вусики мені потрібно прибрати. Тут в мене поливається літня. Отак, вона також трошки заросла, але їй дозволительно. І її мені треба добре-добре почистити. Зараз я цим займуся і покажу, скільки в мене вийшло врожаю. Вон я з собою взяла мисочку. Можливо, буде. Я надію, що буде повна. І будемо чистити. Ось так зараз вона виглядає. Не вийшло в мене зібрати повний, але там майже половинка є. Ну, я думаю, що дітям зараз поїсти їм буде досить. Зараз я її добре поливаю. Бачите, наскільки вона стала худенька. Її стало менше. Оце стільки я зібрала діток. Подивлюся, або розсажу, або сусідці віддам. Добре-добре зараз її залью. І ввечері я її полью удобренням. Звичайно, я купляла для біоудобрення на основі курячого посліду, курячий послід. Також там є жизнедіяльність, відходи від жизнедіяльності каліфорнійські черві.
І оце, так як вона в мене цвіте, то ніяким хімічним я не можу користуватися. А це біоудобрення, я ним пролью. І все, і буду чекати наступне, бо зеленого дуже багато. Якщо ночі будуть холодні, то, мабуть, буду її навіть накривати, я так думаю. Оце отака клубничка в мене на середину вересня. Я думаю, що дуже гарний в мене врожай. Вона в мене тут досить непогано росте і плодоносить. Вона в мене росла в іншому місці, я в одному із відео показувала під забором. І дуже-дуже погано, і розросталася погано, і цвіла погано. Мабуть, їй таки там було маловато сонця. А тут вона, вроді як у затінку, у затишку, тут теплиця її закриває, а з цієї сторони забор. І мені кажеться, їй тут більше ну, до вподоби. Так що така у мене сьогодні клубничка. По можливості замульчую. Ну, бо в нас немає дощів зовсім. І щоб не випаровувалася влага, то я її після того, як пролью добривом, ще, мабуть, і замульчую. Все, пішли ласувати. Я її трошки помила. Є й така велика. Бачите, такі величенькі є клубнички. Є і маленькі, але вона дуже-дуже солодка. Все, я її трошки зілью. Небагато вийшло, але я вважаю, що це для такого кусочка це вполне ок. Все, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте мені пальчик догори. А я буду знімати цікавенькі відео. Пока-пока.